двадцять першого липня на території кар'єру на Б К З в Ірпені працювала слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці зафіксували ознаки забруднення навколишнього середовища. Йдеться про зливи цементної суміші у водойму. Після розголосу в соцмережах місцеві активісти подали офіційні звернення до контролюючих органів. За їхньою інформацією, працівники слідчо-оперативної групи зафіксували ознаки порушення та внесли відомості до Є Р Д Р за статтею двісті тридцять дев'ятою частина першої Кримінального кодексу України. Очікується приїзд комісії з Державної екологічної інспекції. Відповідне звернення туди було надіслано ще минулого тижня. Нагадаємо, раніше мешканці мікрорайону припустили, що цемент потрапляє у водойму через мийку бетонозмішувачів або як відходи виробництва, що знаходиться поруч. При цьому суміш знищує воду, ґрунт і дерева навколо.